Світ цікавий та непередбачуваний. Щодня, щохвилини у кожному куточку земної кулі відбувається безліч подій, які змінюють життя мільйонів людей і навіть наше життя. Але ми можемо про це й не знати. Дивні, смішні, незвичні новини зі всього світу. Те, що, можливо, і не здатне закрутити планету в інший бік, але точно здатне змінити ваш настрій. Ось так подивися, начебто моторошна картина. Людина донизу головою у резервуарі з водою, ще й в наручниках, та й з зафіксованими ногами. А насправді це нова забавка італійця-трюкача. Дуже вже він хотів потрапити до книги рекордів Гіннеса, і йому таки вдалося. Врівноважено та спокійно він зміг звільнитися від кайданів та вибратися з цієї коробки бляшанки з водою лише за 2 хвилини та 11 секунд. Хоча поки він це робив, здавалося, що навіть у нас повітря не вистачало. А йому, як бачимо, нормально. Ще й посміхається. Адже тепер його ім'я увійшло в історію. У цього італійця точно немає панічних атак та все добре із тиском. Дві подруги з Америки вирішили заявити Всесвіту про себе дуже несподіваним чином – проїхати узбережжям своєї рідної Флориди. І, здавалося б, нічого дивного, катайся з вітерцем, дивись на гарні краєвиди. Чим не досягнення? Та й 800 кілометрів на машині не така вже й велика відстань. Але дівчата вирішили вирушити в такий шлях на іграшкових машинках. Як то кажуть, чим би дитя не тішилося, ой, чим би жінки не тішилися. Якщо у них все вийде, вони можуть стати світовими рекордсменками, адже раніше ніхто нічого подібного не робив, воно й не дивно, хто б ще до такого додумався, але ми віримо, у них все вийде. Якщо ви швидко їсте, бо завжди кудись поспішаєте, сміливо розраховуйте на титул чемпіона, як це зробила вчителька математики зі США. Мішель Леско кілька разів потрапляла до книги рекордів Гіннеса. Вона з'їла тарілку макаронів за 27 секунд і впоралася із хот-догом без допомоги рук лише за 22 секунди. Але найбільш вражаючим рекордом стало поїдання майонезу на швидкість. За 3 хвилини Мішель з'їла 3,5 банки, а це майже 2,5 кілограми. Ого! А потім кажуть, що жінки завжди сидять на дієтах. Ну-ну, поки що ніхто не зміг зрівнятися з Мішель у поїданні майонезу. Але нещодавно на горизонті замаячив потенційний суперник – Андре Ортольф з Німеччини. Ще один знаменитий швидкісний їдок. Він встановив світовий рекорд, випивши літр томатного соусу за 55 секунд. І як же смачно він його п'є.
А в Китаї мавпа-крадійка пробралася до будинку та зробила це так тихенько і майстерно, що навіть не розбудила власника, що спав на дивані поруч. Далеко не всі мавпи галасливі тваринки, особливо у ті моменти, коли їм вигідно поводитися тихо. Як бачимо, маленька розбійниця почала обстежувати кімнату у пошуках чогось цікавого або смачненького. Якби не камера спостереження, чоловік, мабуть, і не зрозумів би, що його взагалі обікрали. Хоча, здається, його дружина щось таки помітила. Швидше за все, помітила, що охоронець із чоловіка так собі. А ось маленька шимпанзе у зоопарку довела, що для справжнього кохання немає перешкод. Подивіться на ці поцілунки із людиною, і байдуже, що між ними скло. Все одно ця сцена дуже романтична та підкорює серця кожного. Дівчина вдає, що цілує його, а він охоче повторює ці рухи. Така грайлива взаємодія цієї пари справді виглядала як обмін справжніми поцілунками. Ми, звичайно, не акцентуємо увагу на поглядах, які шимпанзе раз у раз кидає на банан у руці жінки. Може, нам просто здалося, і перед нами приклад справжнього кохання до бананів. Світ наповнений стресами та катаклізмами, але поруч із ними завжди є чимало цікавих та позитивних новин. Головне навчитися їх бачити та дозволяти собі посміхатися.